Наявний рівчак, який утворився під дією дощової води та талої води. Він е, засвідчує суттєву небезпеку для життя е, та здоров'я громадян. Рівчак має майже вертикальні стіни, як ви бачите, чотири-п'ять метрів та фактично перетинає існуючу пішохідну дорожку. Бачите, пішохідна дорожка ввечері. Да. Наявність цього рівчака на пішохідному шляху має може призвести до травмування людей. Цей ризик особливо підвищується в вечірній та нічний час. Крім того, цей рівчак знаходиться недалеко від спортивного майданчика та імпровізованої футбольного поля, де постійно граються діти, що може значно, що значно підвищує небезпеку отримання травм дітьми. Пропозиція: провести роботи по засипанню частини рівчака, яка несе особливу загрозу травмування громадян. Друге, у зв'язку з тим, що досліджувана частина рівчака дуже швидко збільшується під дією дощової та талої води, для його засипання доцільно використовувати багатогабаритні відходи будівництва. Так що фактично це підпис першого заступника міського голови, заступника голови районної ради і мене як депутата міської ради.
Засыпать, конечно, надо. Иначе все это будет дальше и вообще неизвестно что. Угу. Что где там придумано природой внизу.
Походить раньше ходили с колясочкой, а сейчас вот если по дорожке только, и все, а дорожки уже наши ломаются. Тут всегда очень много с колясками играет. Ходят, выгуливают деток. Очень много. Ну, а где?
З такої висоти, якщо людина, не очікуючи, впаде, що буде? Бачите? Відповідно, нам потрібно зараз унеможливити травмування людей. Максимально армувати цю ділянку землі такими великогабаритними конструкціями. Потім буде насипатися пісок, про, проліватися землею, щоб воно було, ну, пройшла якась певна усадка, щоб uh-huh. через е, короткий термін не з'явилися ці конструкції. Uh-huh. Потім ще засипатися ґрунтом. І потім один із варіантів, зараз ми опрацюємо, можливо, тут буде поставлений такий бетонний жолоб для того, щоб оцю саму критичну ділянку обходило і вода направлялася вже її, ну, естественні путі, як вона відходить. Людина впаде на пісок, це одне, а якщо вона впаде на залізобетонну конструкцію, то можуть бути травмування ще більше. Тому ми плануємо, ну, щонайменш поставити огорожу, ну, ленточку таку ем, строкату, щоб люди бачили, що є небезпека. Я думаю, що ми зв'яжемося з, з нашими представниками М В С, щоб вони, тобто, певний час заходили, щоб ну, хтось е, не зірвав цю ленточку. І е, з свого боку ми будемо максимально активізувати роботу, щоб е, цей об'єкт був завершений в найтисліший срок.